А зараз вони тут, у рідних стінах педагогічного коледжу. А ще два місяці тому були за десятки тисяч кілометрів звідси. Оля та Аня – перші студентки з Волині, які поїхали підвищувати кваліфікацію до Америки від свого коледжу.
Коли е, сідало сонце, було дуже гарно. Наша місцевість в Пенсільванії була, е, ми жили недалеко від е, гір. Ось, і це було дуже гарно, коли сідало сонце і видно гори, і ти сидиш з ноутбуком, навчаєшся, це було дуже класно.
Зараз Оля та Аня радіють тому, що здобули ступінь молодшого бакалавра за спеціальністю «Початкова освіта». А в Штатах були як інтернаціональні студенти за програмою «Ініціатива місцевих коледжів», що фінансується департаментом С Ш А. Просто кажучи, теж вчилися бути вчителями початкових класів, але по-американськи.
Перший тиждень навчання це навіть не було наскільки, я не наскільки поглиблювалася в саме навчання, як зрозуміти, як працює система освіти, адже вона кардинально відрізняється від української.
Майже півроку наполегливо працювали, щоб отримати на пошту такий бажаний лист із повідомленням про зарахування до американської програми. Перед цим було багато роботи – поліпшення англійської, написання есе та численні співбесіди. І одного дня вони нарешті отримали ту довгоочікувану відповідь.
Особисто в мене е, дуже багато з'явилося нових друзів з різних країн. Е, в мене була сусідка з Колумбії. Е, під кінець програми е, вона написала мені лист, просто вручила його, я його прочитала, розплакалася. І потім я її бачу, ми обнімаємося і дуже довго плачемо, що ми будемо через тиждень буквально за десятки тисяч кілометрів один від одного.
Програма мала п'ять основних напрямків – волонтерство, стажування, навчання, культурний обмін та виконання громадського проєкту. Кожен напрямок передбачав певну кількість годин, які студенти мали виконати. Наприклад, сімдесят п'ять годин волонтерства або п'ятдесят годин стажування.
Щодо волонтерства, ну, тобто кожного разу це було різне місце, наприклад, притулок для собак, або волонтерство у парку, зоопарку на Хеллоуін, прибирання пляжів. Я таки не згадаю, там сто годин волонтерства.
Оля розповідає, що її волонтерство було досить складним, адже вона навчала англійської емігрантів, які щойно приїхали до Америки і тільки почали вивчати мову.
Це був достатньо цікавий досвід, так як в мене англійська мова – це не моя рідна, і мені треба пояснити людині, в якій це теж мова не рідна, а в них ще нижчий рівень англійської, і мені треба їм пояснити щось стосовно англійської мови, англійською мовою, і вони можуть мене не до кінця зрозуміти, але чим далі ми працювали, тим легше було якось знайти цей контакт з людиною.
Аня згадує своє стажування з посмішкою, адже вона працювала помічником вихователя у дитячому садочку. Каже, навчилася не лише працювати з дітьми, а й засвоїла важливі навички, такі як складання резюме та організація навчального розкладу учнів.
Взагалі, система освіти кардинально інша від нашої, що у школах, що у коледжах, що в університетах. Найперше, І найте, що більш, найбільш мене шокувало, це е, гнучкість графіку. Ти сам обираєш, що ти хочеш вивчати, ти сам ставиш собі графік.
Аня згадує найкумеднішу дівчинку із садочка, яка запам'яталася їй найбільше.
У мене була дівчинка, яка розмовляла виключно іспанською. Всі діти розмовляють англійською, а і одна дівчинка розмовляла виключно іспанською. Вона ні слова не розуміла англійської. І в один момент, я наскільки була втомлена, вона до мене починає розмовляти іспанською, і до неї починає розмовляти українською.
Громадський проєкт вони розробляли індивідуально. Оля створила проєкт «Арт-терапія» з груповими активностями, а ось Аня взялася за покращення дитячих майданчиків.
Я заручилася допомогою місцевої влади міста Ферфакс, і разом з місцевою владою ми переобладнали дитячий майданчик і зробили його повністю безпечним для дітей.
Зараз дівчата планують продовжувати навчання та вдосконалюватися у своїй професії, адже обидві працюють репетиторами. Вони зазначають, що після повернення отримали багато пропозицій щодо роботи.
Я взагалі не знаю, як я наважилась прийняти це рішення рік назад, але я ні разу, як би мені там складно не було без батьків, в іншій країні, з абсолютно іншими людьми, як би мені там не було тяжко, я ні разу не пожалкувала про те, що я приїхала, про те, що я там повчилася.
Він допоміг мені зрозуміти, що світ не такий великий, як здається, тому варто, варто навчатись за кордоном, варто вивчати інші культури і розширювати свій кругозір.
Софія Мартинюк, Мар'ян Гринчишин, дванадцятий канал.
<clears throat> Наш проректор.